Після того, як вчитель географії Василь Васильович на власні очі побачив масштаби повені 2008 року, яка за лічені хвилини залишила людей без домівок, він став волонтером.
Родичі, друзі просто. І люди, які опинились там в біді, їм треба центр цієї будівлі, яка прийшлося взяти весло, катамаран і плисти туди, бо там, сусіди, можна казати, родичі, друзі просто. І люди, які опинились там в біді, їм треба було допомогти, бо, наприклад, ці машини МЧС, вони дуже габаритні, в селах вулиці маленькі, і плюс до того ми ще місні, знаємо ці місцевості, знаємо, де маневрувати.
Тоді він зрозумів, якби він мав спеціальне спорядження і володів певними навиками, він зміг би допомогти ще більше.
Зруйнований там 200 тисяч, від 6 до 11. Ще є класним керівником один.
Тож він доєднався до участі в міжнародному проєкті і навчився, як правильно поводити себе у надзвичайних ситуаціях.
Унікальність їхня в тому, що це вперше в Україні працює отакий міжнародний проєкт, і волонтерські організації, вони створені при кожній сільській раді.
Окрім того, завдяки проєкту волонтерські організації отримали спеціальне оснащення та фінансування.
Сам проект – це 1 200 000 євро. Ми створили 11 інформаційних центрів, забезпеченими оргтехнікою, мебелью, генераторами, бензопилами, бензорезами, зв'язок через радіостанції. В рамках цього проекту ми побудували 192 метри берегоукріплення в селі Тарасовці.
Зголошуються стати волонтерами люди найрізноманітніших професій. До прикладу, Крістіан Думітраш, який завітав на змагання з Румунії, працює лісничим.
Din Comuna Cortărini, bazele incipiente, deoarece nu suntem profesioniști, așteptăm atunci.
Розповідає, захоплюється українськими волонтерами, котрим наразі доводиться працювати у надзвичайних умовах.
Un gest extraordinar de frumos și știm că este foarte greu, își pun în pericol viețile și suntem alături de ei cu inima și sperăm să se încheie acest conflict din țara dumneavoastră.
Це дуже гарний жест. Вони ризикують своїм життям для того, щоб допомогти людям на сході України, і сподіваємось, що якомога швидше цей конфлікт буде вирішено.
20 волонтерів із Румунії, України та Республіки Молдова демонстрували, як поводити себе під час повені, пожежі, а ще надати першу медичну допомогу. Зізнаються, перш за все їх цікавлять саме знання, а не перемога. Поки що в Україні проект працює лише у Новоселицькому районі. Та його учасники сподіваються, що до нього долучаться мешканці й інших областей України, і учасників у міжнародних змаганнях волонтерів побільшає. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.